Я, Баркалова Тетяна, студентка Лисичанського педагогічного коледжу імені Тараса Григоровича Шевченка, беру участь у конкурсі канадської української організації з нагоди 125-річчя перших українських поселень в Канаді. Як відомо, українці були одними з найперших переселенців, які збудували тоді ще зовсім молоду і маловідому Канаду. Вклад наших співвітчизників у розвиток культури та економіки цієї країни важко переоцінити. Зокрема, хочу наголосити на такій постаті, як Роберта Лінн Бондар. Вона народилась 4 грудня 1945 року у місті Су-Сент-Марі, Канада. Це перша канадська жінка-астронавт, перша етнічна українка-астронавт, перший лікар-невролог, що побувала у космосі. Походить із родини українських емігрантів з міста Городенка, що на Івано-Франковщині. Володіє українською мовою. З дитинства мріяла про професію вчительки. Батько обладнав для неї домашню лабораторію, де Роберта проводила різноманітні біологічні досліди. У школі дівчинка захопилася астрономією, спостерігала за зірками, читала наукову та фантастичну літературу. Роберта Бондар навчалася в університеті Гвельф, закінчила докторантуру в Торонтському університеті і захистила дисертацію у галузі медицини. Роберта Бондар – науковець. Вирішивши стати астронавтом, освоїла пілотування літаком. Працювала у військово-медичній школі університету Макмастер у Гамільтоні, університеті Західного Онтаріо, медичному центрі Бостона, США. У 1984 році зарахована до загону астронавтів, пройшла підготовку до космічного польоту. 22-30 січня 1922 року Бондар стала першою канадською жінкою-астронавтом. Під час космічного польоту, який тривав 8 діб, вона проводила дослідження впливів антигравітації невагомості на людину та рослини. Вона переконана, що результати проведених нею та її колегами експериментів допомагають вивчати тяжкі захворювання, зокрема діабет та хворобу Паркінсона. Володарка численних урядових нагород, обрана членом Королівського наукового товариства Канади, почесний доктор понад 20 університетів США та Канади.
Ім'я Бондар в залі слави Канади. Її іменем названо кілька шкіл та науково-технічний гурток в Україні, в рідному місті. Є астероїд головного поясу Бондар, відкритий 4 жовтня 1997 року, теж носить її ім'я. А ще її ім'ям названо астероїд Бондар, який було відкрито в 1997 році. В честь 25-річчя її космічної місії в Канаді випустили колекційну срібну монету номіналом $25. Коли людина протягом свого життя відіграє свою роль, Роберта Лінн Бондар є першою канадською жінкою-астронавтом, першою етнічною українкою-астронавтом, першим лікарем-неврологом, що побував у космосі. Я вважаю, що ця людина внесла великий вклад в історію людства.